Друзі, я вас вітаю, і сьогодні у нас на огляді автомобіль, який можна охарактеризувати такими словами, як легенда, таких більше не роблять. І вообще, взагалі, це японська якість. І ця якість називається Honda Accord Type S сьомого покоління. Я думаю, це буде цікаво, трошечки з запальним а, характером через те, що тут під капотом два і чотири і втек. Приємного перегляду. І дивіться, друзі, так як це легенда, то легенди має бути історія. Історія цього автомобіля почалася в дві тисячі другому році, і взагалі Accord, якщо ми кажемо про шостий, він був представлений уже і на ринку Америки, він був представлений на ринку Європи і був представлений на ринку а, Японії. Дивіться, який прикол. З виходом, з моменту виходу сьомого акорда, трошечки ситуація змінилася в тому плані, що японська і європейська версії стали ідентичні. Тобто це по факту одна й та сама машина з точки зору цих всіх габаритів і всіх приколів. Якщо ми кажемо про американські версії, то там він був трошечки більший. Ну, тобто, розумієте, це оцей прикол, коли збирається суто під якусь цільову аудиторію той автомобіль, який він має от бути, типу як Passat, наприклад, зараз збираються в Америці, вони ширші, вони більші, але ти, типу, візуально цього ніколи не помітиш. Це так для, для довідки. Другий момент в тому, що зазвичай все це представлено в кузові седану. Але є прикол. Дивіться, був Honda Accord Tourer. Це універсал. Виглядав він дуже дивно, але були універсали. Зрозуміло, що більше всього прижився кузов якраз таки седану, тому що це наймасовіший варіант був. Що стосується додаткової адаптації ще під Америку, є у нас, є у нас у Honda бренд Acura. Можливо, ви не знали, але такий існує. І там є Acura, я не пам'ятаю, як вона називається, але... А?
Т С.
А, точно, Т С Ікс, яка виглядала майже як Accord, не рахуючи моментів, для того, щоб, ну, геть не злизувати один в один, ми трошечки попрацювали з салоном, ми трошечки дали другу гаму двигунів і трошечки змінили передню частину. Але глобально це залишилася та сама Honda, просто придбала під іншим торговим знаком. І на мій погляд, взагалі в історії Honda сьомий Accord – це найуспішніший кузов, а саме якщо ми кажемо про Accord, тому що він а, дуже має багато уніфікацій, їх випущено було дуже багато, і, і двигуни вже були, знаєте, перевірені часом.
А, закінчилася ця вся історія в дві тисячі восьмому році. А, і я не знаю навіть там, що там наступні акорди і взагалі як вони себе почувають, тому що, знаєте, є сьомий і точка, <laughs> як то кажуть. Тому загалом з історії тут все дуже круто, дуже понятно, і автомобіль це якраз таки завдяки, напевно, тому, що він дуже полюбився аудиторії, зміг простояти на конвейері такий довгий час. І дивіться, почнемо з простого, почнемо з дизайну, тому що, ну, подивіться, ну, по-перше, це такий дань моді, дань стилю, тому що з одного боку це, звичайно, якийсь такий міський седан, який признаний, наприклад, більше такий до, до сімейних цінностей, але з іншого боку, все ж таки є оці риси спортивності, тобто Honda така, ну, ми, типу, знаємо, що вам потрібно, але, ну, ну давайте трошечки спорту, давай трошечки агресії. І виглядає це непогано на сьогоднішній день навіть. По задній частині трошечки пізніше розповім, але там також є за що зачепитися окові. Да й загалом, ну, що, що тут сказати? Насправді це дуже стриманий дизайн, якщо ми кажемо про якусь японську класику, враховуючи той факт, що автомобіль дві тисячі сьомого року. Тому тут з цим все ясно, він прикольний, стриманий і, можливо, навіть трошечки агресивний. І дивіться, технічка. От ось тут моменти вже починаються. Хе. Houston, we have a problem. Ну і що ж, говоримо про техніку. Дивіться, за що ми любимо Хонду? Хонду ми любимо за те, що вона не виїжджає із семи, і за те, що тут є чарівний фазорегулятор під назвою ВТЕК. А, знаєте, коли якісь інші бренди кажуть, яка в мене відсічка, там типу сім, сім з половиною, Honda така дивиться, <laughs> ха-ха, лохи. Тому що ВТЕК може крутитися, ну там реально там дуже великі цифри. Е, все залежить від того, наскільки сильно ти залізеш в цей двигун. І за скільки ти сильно захочеш з ним заморочитись. Якщо ми просто, от я зараз підійду, дивіться, відкриваю, дивлюся, так, у нас тут відсічка вісім, ну, можна сказати, навіть вісім десь п'ятсот, тому що ось ці двигуни, вони по, по суті своїй дуже класно крутяться за рахунок якраз цього втеку. Інший момент, що в тому заключається, в тому, що, ну, через цей втек у них є деякі конструктивні моменти в плані того, що трошечки страдають якраз ось ці розпредвали, але глобально це японська якість. Що тут стояло? В нашому випадку два і чотири двигун, це ка двадцять чотири а, міг би бути ще ка двадцять а, це якраз ті самі двохлітрові Тековські мотори, які ви могли зустріти на дуже великій кількості Honda автомобілів, список цих автомобілів отут, і глобально з ними все ок, не рахуючи те, що двигуни перших ревізій страдали від локального перегріву четвертого циліндра. А по конструкції своїй це все кусочки люлюмінія. Голова люлюміній, блок люлюміній. І відповідно потрібно за цим всім стежити, не гріти, робити грамотне обслуговування, і він вас буде ходити, радувати, тому що по, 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 по скажімо так, початках Honda казала, ну він десь двісті проїде. На сьогоднішній день ці двигуни без якихось серйозних поломок можуть від'їздити чотириста. І це дуже класно, дуже надійно, і найголовніше це ра-та-та-та-та після того, як ВТЕК починає працювати. Це круто. І враховуючи те, що це двісті сил і монопривод, то це взагалі топчик. А, але ще не забуваємо важливий момент, що були цікаві комплектації, де якраз таки і ще додатково був повний привід. Повний привід і десь близько двісті сорок сил а, на схожому моторі, тільки в іншій генерації. Тобто Honda знає рецепт гарного успішного седану, який має бути взагалі сімейний і пропагувати сімейні цінності, а, зробити трошечки веселішим не лише для водія, а й для сім'ї, коли вони кудись їдуть. Ну це ж круто, це круто. І по задній частині. Ну тут, от знаєте, якщо спереді такий, ну просто звичайно якось стримано, то ззаді такий, м-м, хочеш світи, хочеш трошечки двіжу, тому що от реально спускай, почнемо знизу. Вихлоп. Зрозуміло, що це похвала насправді власнику автомобіля, що він заморочився, зробив такий файний вихлоп з такого файного матеріалу, і це все якось там грамотно все це зроблено. Це от така окрема подяка власнику, але виглядає і вписується сюди дуже добре. Тобто, знаєте, це не занадто е, велика банка, якщо ми кажемо про Subaru, де це відро прикручують, і не занадто мала. Тобто тут воно в стилі загально якось вписується. Піднімаємося вище. Подивіться на ці ліхтарі. Це дуже класно. Ну, мені подобається, як воно так все обережно, і тут ця ще сторона сюди зайдена. Ну, тобто, то знаєте, спрацьовує смаковщина, але це виглядає класно. Трошечки навіть в деяких моментах навіть спортивно. А, далі лавка, вона ось така невеличка, вона тут дуже органічно дивиться. І далі йдемо до багажника. Відкриваємо з кнопки, можна відкрити з, ба- з салона, з, з важеля. Але тут нас зустрічає звичайний багажник седану. Він і невеликий, він не маленький, є сап, є ще багато місця, є знизу ніша.
де стоїть газик. Я забув сказати, до речі, про газик. Дивіться, який момент. Ці мотори, крім того, що роблять ра-та-та-та-та, в них залітає газик, але відчуття вже зовсім інше, і розхід десь під п'ятнадцять-сімнадцять літрів газу. Тобто, якщо ти хочеш задоволення, ти е, їздиш на бензині. Якщо ти хочеш е, режим такого молодого діда, то ти, відповідно, їздиш на газіку. Хоча, типу, на, ці, на цих маш-, маш-, моторах я не впевнений, що він може якось там жити, але ходять байки, що, в принципі, на газіку, якщо ти хочеш дуже сильно економити, ці мотори вихажують без якихось суттєвих проблем, і взагалі проблем з цим немає, але прикол в тому, що сюди газік ставиться без будь-яких проблем. Що стосується по задній частині багажнику, стандартна історія, що стосується седану, а тут лютий, лютий спорт, на мій погляд. І далі перебираємося якраз таки в сімейні цінності, я вам розповім про задній ряд. І дивіться, по задньому ряду. По-перше, реально сімейні цінності тут якось відчуваються, тому що матеріали салону — це шкіра, та вона товстелезна, вона от така прям жорстка, але вона є, вона приємна, тактильна. Піднімаємо голову, знову, знаєте, плюсик в карму власнику, тому що оцей е, дах був перешитий, власне кажучи, ним, тому що зазвичай е, оцей чорний обігрується білою або сірою стелею. Тут уже все зроблено в чорний, щоб воно прям в колір салону було. Далі йдемо до ручки, є склопідіймачі електричні, це добре. А, ручка така, ну, звичайно, такий пластик, тут якось подушечка зроблена. А, із якихось там базових цінностей посерединці у нас є попільничка і є посередині ще один такий величенький, приємний підлокотник, де є два підстаканника. Ось оце вже такий комфорт дві тисячі сьомого року, який заслуговує уваги, тому що так, таке було не в кожному авто дві тисячі сьомого року. Тут такий невеличкий кармашик, він також зроблений, по-перше, він такий на, на резинці, такий навіть, якщо тянеться, і ще навіть обшитий шкірою. Це також дуже і дуже непогано. Ми що, ми не забули, навіщо ми тут, і саме час сісти за кермо і взагалі відчути, що таке втек, як він їде і як він круте. Це, я думаю, повинно бути цікаво. І дивіться, друзі, ми сіли, ми завелися і виставили собі клімат. Та, дивіться прикол. Неочікувано, але факт, електрорегулювання. Це вже приємно. У нас тут автомат, він простенький, трошечки архаїчний, але при цьому це японська надійність. Що ми робимо? Ми ставимо драйв і їдемо насолоджуватись. Так, ді три, як, як він себе взагалі почуває? Тому що сидиш ти насправді як в дуже такому комфортному європейському крос, кросовері, в європейському седані, де у тебе є підігріви сидінь, є круїз-контроль, мультикермо, а, навігація, навіть сенсорний дисплей, він ось такий, да, звичайний резистивний, але він є. І це приємно.
А далі що у нас ще? Підігріви сидінь, шкіряний салон, а, круїз, він звичайний, не адаптивний, двохзонний клімат-контроль, ось тут такий прикольний екранчик. Тобто, розумієте, ти, ти, ти знаєте, потрапив добрий такий а, європейць року, напевно, так, типу десятого. Але з іншого боку, ти сидиш в Хонді. Ти сидиш в японській класиці, я вже думаю, можна навіть так казати. І потім, як вона їде і так стоїть на дорозі, божечки, ну, типу, я відчуваю, що вона прям така, така низька, ось так от сидить в асфальт, прям вгризається, тримається. Офігеть. І це перші метри, і ми не виїжджали, не пробували якось там крутити, взагалі, як він їде на трасі, як він з цим автоматом себе почуває. А це просто перші метри, перші повороти, і тут уже стільки всяких прикольних відкриттів. Адже піднімаємо голову вгору, у нас тут люк, тут у нас кнопки керування. Можна зробити ось так, але закриємо для того, щоб трошечки картинка була чимніша. Стосовно шумки, ну, типу, по аркам, та є момент, а він, вони не напрягає. Я навіть можу намагатися говорити тихіше. Це буде комфортно, це буде нормально, але ми рухаємося зараз зі швидкістю тридцять кілометрів на годину. А далі змінюємо свій якось погляд до керма. У нас є регулювання, вони механічні, ось тут під кермом. Регулюються, я так розумію, вниз, вверх і на себе, так? Так. А, ну, тобто, загалом, сьомий рік, скільки всього цікавого, але ж ми тут сидимо ще не, не, не лише заради того, щоб розповісти, що тут взагалі по начинки, а все ж таки хочеться відчути трошечки ось цих драйверських відчуттів, тому що це ВТЕК, і він має, я думаю, їхати дуже прекрасно, тому що у нас є спідометр по центру, є два таких невеличких прикольних датчика, які вказують на паливо і температуру, і, відповідно, маленький цвітний міні-комп'ютер, на якому ми можемо переглянути середній розхід, який зараз у нас іде чотирнадцять і шість, можна подивитися тріпи, можна подивитися середню швидкість. Ну, тобто, це вся стандартна історія, яку ми звикли бачити, і навіть бачити розхід в реальному часі. І це так прикольно, знаєте, це як на Windows дев'яносто вісім йде завантаження або встановлення якогось файлу, там отак по поділкам рисує. От тут та сама фігня. Я сподіваюся, що нам вдасться цей момент вловити, ви просто завалите. Це, це, це просто прикольно. Тобто, крім того, що ти сидиш в комфортній, відносно швидкому автомобілі, в якого на секундочку під капотом двісті сил, а у тебе ще є ось ті всякі такі приколи. Ну, от ми виїхали на асфальт потихеньку, буквально в двадцять відсотків педалі, і машинка їде десь в три, дві з половиною тисячі.
Ну все, комфорт. Ось ми виїхали на трасу. Шумки тут достатньо, та є моменти по аркам. А місця тут тобі то також більш ніж достатньо. Сидіння тебе якось отак обіймає. Тепер спробуємо подивитися, як вона взагалі поїде. Зараз ми тільки проїдемо фотографів, і далі ми подивимося, як вона себе поведе а, просто в звичайному ритмі, якщо ми їдемо і там намагаємося в місті якось перелаштовуватися, і як взагалі вона відчуває себе по підвісці. Ну, дивіться, а, по відчуттям тому, як ти просто от їдеш в потокі, тобі потрібно трошечки поїхати швидше. Ти натискаєш, моторчик старається, ти кудись їдеш, ти кудись прискорюєшся. З цим питань немає. Так, звісно, прискорення не таке прям колосальне, яке би ти хотів отримати, типу, якщо ти вже а, у двадцять четвертому році вже такий, типу, фу, Honda Accord, навіщо, типу, ніякої динаміки, нічого такого, але глобально, якщо ти молодий, завзятий і хочеш почати от перші, перші моменти робити в цьому світі автомобілів, це якраз той варіант, на мій погляд. Тому що якщо ти вже на багато чому поїздив, тебе це не здивує. Типу, динаміка там, якщо я не помиляюсь, то розгон в ідеальних умовах на цьому двигуні складає там близько восьми секунд, там сім і дев'ять, якщо я не помиляюсь. Тобто цією динамікою нікого не здивуєш. Але, типу, по відчуттям це прикольно. От ми їдемо шістдесят, нам потрібно прискоритись. Ми натиснули. Коробка швидко реагує, сімдесят. Ну, тобто, ось цей момент, коли тобі треба когось обігнати, щось дати. Потужності більш ніж достатньо, тому що чуть як моторчик починає там свої оці лошадки перебирати, така, так, ти годишся, ти біжи. Ти годишся, ти теж біжи. І взагалі давайте всі разом побіжимо кудись і зробимо власнику приємно, щоб він поїхав трошечки швидше. Тому загалом історія дуже понятна. Знаєте, оце е, позиціонування Хондою цього автомобіля дуже класно співпадає а, з нинішнім баченням взагалі машини цієї. Тому що, з одного боку, це може бути сімейний седан, він комфортний, він, він цікавий, є, ну, база, як, з якою тобі буде комфортно, з якою буде круто. А, і в випадку, якщо ти хочеш, ну, трошечки динаміки, тобі цей автомобіль дає цю динаміку. Ти не зовсім овощ, але і при цьому, якщо потрібно, в місті ти також можеш показати взагалі, хто тут, хто тут що може взагалі тобі показати. Тому це цікаво, це незвично. І це Honda, це якість, розумієте? Тобто при грамотному обслуговуванні і правильному міжсервісному інтервалу, ну, реально до трьохсот тисяч ти нічого, ні з чим серйозним точно не будеш стикатися. Якщо там, звісно, вже там триста п'ятдесят чотириста, і він вже по другому кругу, знаєте, йде, то, звісно, будь готовий до того, що тобі доведеться в неї трошечки залазити. Тому гарантія того, що ти купиш а, не кота в мішку, це правильний підбір машини, якщо на етапі покупки. Якщо реально не мотаний пробіг і вона вся, вся вжива, то проблем не буде. Дивіться, от ми стали зі світофора трошечки, і давайте трошечки.
Клас шість з половиною тисяч. І на дорозі як стоїть. Вау! Розумієте? Ну, типу, картинка ніяк не поплила. Ми залишилися так, але при цьому ми поїхали трошечки швидше загального потоку. І ось цей звук, ну, ну, ну класно ж. Дуже класно і дуже приємно. Тобто тут не потрібні оці, знаєте, старти зі світофорів, ще якісь приколи. Тут, тут, тут просто саме оце, цей момент, коли ти зач... трошечки-трошечки шашкуєш. Коли ти такий їдеш, такий, щось ви мені всі набридли, їдете дуже повільно. І такий раз, все, поїхав. Відпустив, видихнув і їдеш далі собі спокійно вирішувати свої справи. Тому висновки, я думаю, саме час підводити, тому що є що сказати, тому що я, здається, вже все зрозумів. Друзі, і прийшов час підводити підсумки. А в підсумках я вам скажу так, що Honda Accord сім – це дійсно легенда, тому що, по-перше, вона протрималась дуже довго на конвеєрі. По-друге, це, я думаю, найпопулярніша із Honda, що ми знаємо, воно не рахуючи Civic, звісно, тому що Civic – це ще та не менш легендарна історія, до якої колись, сподіваюся, що доберемося. Але загалом це а, комфорт. Це дійсно комфортний, класний седан, в якому є весь базовий набір функцій, який тобі потрібен в повсякденному житті, але й при цьому є втек, на якому ти можеш трошечки в місті почудить. І от ось це почудить, типу, це в міру швидка, збалансована, і немає цього такого, що ось я їду за сотки чотири секунди або низькі три, і навіщо вони в місті, коли тобі важливо просто бути трошечки розумним, знати, куди потрібно, як змійкою пролізти, щоб бути завжди першим. От якраз це автомобіль для тих, хто хоче бути в місті першим, але при цьому сильно не виділятися і не робити ось цих от понтів, типу дивіться, у мене еф тридцять, яких дуже багато вже привезено з Америки, або там я купив собі якусь там п'ятірку еф дев'яносто. Ти просто такий яскравий, прикольний, стильний і трошечки спортивний. І для міста цього більш ніж достатньо. Дякую вам, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимося.